А мій борщ пахне часничком, тра-ля-ля, за одним столом. Як же хочеться таких котлеток сухеньких, ну щоб і вони і сочні були. І так, щоб м'яса побільше, ну і котлет побільше. Хм. один кілограм свинини. Це м'ясо попередньо я на цілу добу замочила у холодній воді. Бачите, воно таке світле, ніде немає ніякого соку, не виділяється кров, тобто саме таке м'ясо потрібне. двісті п'ятдесят грам цибулі і три зубчика чеснику. Замість хліба в котлети я буду додавати, молоти ось такі булочки, тут сто п'ятдесят грам. сто двадцять мілілітрів молока, одне яйце, дві повні чайні ложки солі і чайна ложка чорного меленого перцю, також п'ятдесят грам вершкового масла, я буду на ньому обсмажувати цибулю. Я беру хліб і просто отак от рву його в тарілку. Я не буду знімати ось цю шкірочку, я взагалі вважаю, що це якась марна і непотрібна історія перед тим, як робити котлети, знімати шкірочку. Знімати, якщо вона така цупка, тверда, якщо вона така от м'яка, як у мене. У мене не черствий хліб, а свіжий, тому я вважаю, що це не потрібно. Все перемелиться і буде ситніше і смачніше. Цибулю я буду різати, дивіться як. Просто на ось такі крупні половинки. Я її буду молоти разом з м'ясом на м'ясорубці, але перед тим я її трошки обсмажу на сковорідці, тому що часто, коли цибуля в котлетах, вона відчувається і дає таку небажану гіркоту. Я хочу це максимально мінімізувати, і тому буду смажити цибулю на вершковому маслі. Сковорідка на середньому вогні, відправила сюди вершкове масло. І одразу цибулю. По можливості розбираю її на ось ці пелюстки. Смажити буду майже до прозорості. М'ясо нарізаю такими невеликими кубиками. От приблизно так. М'ясо беріть таке, щоб тут був і жирок, і пісне м'ясо, щоб все було в гармонії, тоді, звичайно, котлети будуть соковиті. М'ясо я порізала і тепер буду його молоти. У мене ручна м'ясорубка і така от середня, можна сказати, маленька сіточка.
Тепер сюди ж я відправляю хліб, зайве молоко, якщо воно прям тече, я його вижимаю. Сюди тепер цибулю на вершковому маслі, дивіться, як вона гарно підсмажилась. Те, що тут трошки темненьке, це присмажилось масло, але нічого страшного тут нема. Отак от це все гарно буде і ароматно. Щоб не текло масло, я цибулю просто ось так лопаткою накладаю. Опс. Олійку, яка залишилась, просто отак от виливаю сюди. Чесник я натру на от такі от штучки. Поміститься два чи ні? Поміститься. Ой, <laughs> не поміститься. І тепер ще це трошки отак от ножем. Відправляю до фаршу. Тепер спеції і яйце. І цю всю красу тепер прямо так от рукою треба вимісити. Я отак гарно перемішала фарш, але для того, щоб з цього фаршу котлети не розлазились на сковорідці, його треба гарно відбити. І тоді фарш буде набагато кращої якості. Тому я його, як звичайне тісто, на стіл відправляю. Беру собі шпатель і отак от, опс, потрохи буду відбивати. Де щось розлітається, це нічого страшного, так, отак можна його ще якось, отак от. Бачите, який він золотистий за рахунок того, що я підсмажила цибулю. Запах дуже класний. Стіл чистий, руки чисті. Все гарно відбивається. Фарш прекрасно відбитий, я його відбивала десь хвилин десять, підготувала трошки води. Котлети я буду робити по грам шістдесят. Руку мочу у воду і набираю. шістдесят грам. Я буду всі котлетки важити, тому що хочу, щоб вони були не лише смачні, а й естетичні. Ось так це шістдесят грам. І тепер просто отак, от як виходить, змочуючи руки, я формую ось такі кульки. Отакі котлетки мені підходять. Викладаю на дошку.
Із фаршу на кілограм м'яса у мене вийшло двадцять сім ось таких котлет по шістдесят грамів.
На розігріту сковорідку я налила мілілітрів тридцять олії і по черзі викладаю котлети. Спочатку не всі, залишаю трохи місця, аби їх було зручно перевертати. Смажу їх з кожної сторони десь по хвилинки дві, але можна і більше, якщо ви їх не збираєтесь пропарювати, а хочете саме просто смажені котлети. Мені дуже подобається результат, тому що на сковороді вони не розлазяться, від них не відходять там оці всі лусочки. Вони гарно тримають форму, без манки, без картоплі і додаткових премудростей. Тобто це класичний такий рецепт. Але я хочу, щоб ці котлети були максимально соковиті і м'ясо ще стало таким більш ніжним. Тому буквально сто п'ятдесят мілілітрів води я сюди виливаю в деко і ставлю це все діло в духовку десь на хвилин тридцять-тридцять п'ять на такому помірному вогні. Можна чимось прикрити, але я прикривати не буду, у мене немає чим. Після духовки з них іде пар, все що завгодно з котлетами, це просто база. Я обожнюю саме цей рецепт. Вони виходять після пропарення такі соковиті, дуже ніжні, всього тут в міру, смачні, не можу <laughs> передати навіть як. Солі, перцю, чеснику абсолютно достатньо, шикарна пропорція, я вважаю. Якщо ви цей рецепт приготуєте, я думаю, він вам точно сподобається.